Слава нашому Богу! Буду читати із Дії святих апостолів одне місце 22 розділу, 23 віршу. Между тем, как они кричали, метали одежды и бросали пыль на воздух, тысяченачальник повелел ввести его в крепость, приказав бичевать его, чтобы узнать, по какой причине так кричали против него. Но когда растянули его ремнями, Павел сказал стоящему сотнику: «Разве вам позволено бичевать римского гражданина, да и без суда?» Услышав это, сотник подошел и донес тысяченачальнику, говоря: «Смотри, что ты хочешь делать, этот человек римский гражданин». Тогда тысяченачальник, подойдя к нему, сказал: «Скажи мне, ты римский гражданин?» Он сказал: «Да». Тысяченачальник отвечал: «Я за большие деньги приобрел это гражданство». Павел же сказал: «А я и родился в нем». Тогда тотчас отступили от него хотевшие пытать его, а тысяченачальник, узнав, что он римский гражданин, испугался, что связал его. Це подія із життя апостола Павла, яка записана в Біблії як історія, як про те, що відбувалося у житті тих, хто проповідували, хто несли Слово Господнє. І це дуже цікаве місце, коли він, будучи проповідуючи, доносячи істину, доносячи Слово Господнє, <clears throat> він проти нього, можна сказати так, вийшли ці військові люди, взяли нього і так ніби без суда почали нього там якісь там приговори, бичувати його захотіли. І він вже перед цим наказанням таке слово говорить до сотника, а цей сотник там десь біля нього знаходиться і каже: «Разве вам позволено бичувати римського гражданина?» І цей сотник приходить до тисячоначальника, той, який віддав наказ це робити, і каже: «Ти знаєш, що ти хочеш робити? Цей чоловік, він є римський гражданин».
І знаєте, цей тисяченачальник, він свого часу не був римським гражданином, але він написано, що каже про себе: «Я за большие деньги приобрел это гражданство». І можна із цього взяти такий урок для себе, для християн, таку думку хотів би сказати, що так буває в житті, що в нашому духовному житті, що сограждані, небесні сограждані, вони ніби, можливо, і не знають щось один проти одного, але така ніби є, можливо, підпадають під таке побиття один одного і без ніякого там суда, не знаючи про те, що він також є небесний граждан, він побивається другим, але Слово Господнє до нас говорить, так як до цього тисячоначальника, ти каже, знаєш, що ти хочеш робити. Він каже, є римський гражданин. І знаєте, як би важливо було перед тим, коли ми щось, можливо, проти хочемо робити один одного, щоб ми розуміли, що є той, хто, так як в кожному государстві є Конституція, і вона заступається за своїх громадян, так само, щоб ми розуміли, що ми не маємо такого права, щоб осуджувати, не маємо такого права, щоб виносити якісь рішення, але ми маємо право підтримувати, маємо заступатися, і хай благословить нас Господь, і щоб ми розуміли про те, що нам <clears throat> думати і знати про те, що ми хочемо робити, перш ніж зробити, щоб ми розуміли про це, що Слово Господнє нас навчало, що ми дивилися, розсуждали над тим, що ми хочемо зробити. І я би хотів би ще одну думку оставити про те, що на цій землі, коли ми народжуємося в якійсь країні, і ми сразу автоматично отримаємо гражданство, так як цей апостол Павло, він каже, що я народився в ньому. Але на цій землі нам доступно міняти це гражданство. Ми захотіли, можемо там, ті чи інші, але це якийсь процес займає. Але є та країна, про яку Слово Боже говорить, де ми не можемо так зробити, як цей тисячоначальник, приобрести це гражданство за якісь там свої вкладення чи ще щось. Але Ісус Христос, будучи на цій землі, Він сказав про те, що хто не народиться від води і духа, він не може побачити Божого Царства. Так? І як важливо нам пам'ятати про те, що є та країна, Ради чого свого часу прийшов на землю Ісус Христос, щоб відкупити нас. І знаєте, ті, хто народилися, вони не знають тої ціни, яку, можливо, той, хто вклав цю ціну в те гражданство. Проте не знав апостол Павло, тому що він там народився, але знав цей тисячоначальник, тому що він до цього стремився. Наш Ісус Христос, Він стремився до того, щоб нас народити через себе, щоб ми були гражданами неба. І, можливо, ми не зовсім розуміємо ту ціну, яку вклав Ісус Христос, щоб ми були сьогодні гражданами неба. І сьогодні нам Слово Боже говорить про те, що хто не народиться від води і духа, той не може побачити тої країни, там, де перебуває Він, там, де Він нам приготовив те місце, де є художником і строїтелем сам Господь. І свого часу про це говорить апостол Павло і каже, що ми були свого часу, зачитаю це місце Ефесянам, другий розділ, з третього віршу. «И были по природе чадами гнева, как и прочие. Бог, богатый милостью по своей великой любви, которою возлюбил нас, и нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом, благодатью вы спасены, и воскресил с Ним, посадил на небесах во Христе Иисусе, дабы явить в грядущих веках преизобильное богатство благодати Своей в благости к нам во Христе Иисусе». І нижче таке слово: «Итак, вы уже не чужие и не пришельцы, но сограждане святым и свои Богу, быв утверждены на основании апостолов и пророков, имея самого Иисуса Христа краеугольным камнем, на котором все здание, слагаясь, стройно возрастает в святой храм в Господе, на котором и вы устрояетесь в жилище Божие Духом». Хто не народиться від води і духа, дух дышит, где хочет, и рожденный от духа есть дух. Знаєте, так воно все тісно пов'язане і слагаясь, устрояєтесь в жилище Божие Духом.
Знаєте, цей початок від Духа, воно продовжається, устрояється, і Бог, Він устрояє це все своїм Духом, всю церкву і веде. Як добре, щоб ми, коли ми народилися, щоб ми пребували у Божому Дусі, пам'ятаючи про те, що була ця ціна велика заплачена для того, щоб ми сьогодні дихали цим Духом, дихали Божою благодаттю, дихали тим, що Він сьогодні нас відкупив, і розуміли про те, що ми є граждані, каже, ви не чужі. І знаєте, до чужого нам буває важко прийти, щось сказати, ми не знаємо його думок, але до свого, каже, ви тепер свої для Бога. І ми приходимо до Бога як до свого, ніби Він нам батько, і Він дійсно є батько наш. І коли ми приходимо до Нього, ми відкриваємо наші серця, відкриваємо наше єстество. Він знає про нас і так все, але коли ми є іскренні перед Його лицем, коли ми є такі відкриті, і ми говоримо до Нього, розказуємо йому про те все, що у нас є на нашому серці, і коли ми просимо Нього, коли просимо по Його волі, Він нам відповідає. І як добре, щоб наше серце було відкрите перед нашим Господом, розуміючи про те, що ми є свої тепер Богу, і щоб ми тепер устроялися в жилище Божє Духом, щоб ми, Церква Господня, вона возростала Духом, і щоб пам'ятали про те, що нам необхідно перебувати в тому гражданстві, розуміючи про те, що ми є тепер діти Божі, що Він нас відкупив, і ми є сьогодні маємо цей доступ, маємо ці права, маємо ці обов'язки, щоб, виконуючи Його волю, нам прославити Його ім'я. Хай нас благословить Господь, щоб ми розуміли, що ми, коли ми народилися в Ньому, щоб нам жити в Ньому, щоб нам завжди перебувати в Ньому. А коли ще, можливо, хтось не народився, щоб стремилися до того, щоб народитися в нашому Господі Ісусі Христі. Він все зробив для того, щоб сьогодні нас відродити до майбуття, до життя вічного, до того гражданства, щоб ми отримали цю печать гражданства, і Він нас запечатав Духом Святим. І як добре, коли Він нас руководить. Сьогодні, можливо, люди, вони стремляться до того, щоб отримати якусь печатку у своєму паспорті, але коли Господь ставить цю печатку, це набагато більша радість. І як добре, коли ми розуміємо, що ми є тимчасові на цій землі, що ця земля, вона дочасна, що це все приходяще, але є та країна, є те майбутнє, де є неприходяще, де є вічне, і там нас чекає той, хто нас відкупив, той, хто нас народив, той, хто стремився до того, щоб заплатити за нас, і щоб ми були куплені, щоб ми вірою прийняли це все, і щоб прославили Господа в житті нашому на цій землі, і щоб ми були возростали духом. Хай нас благословить Господь. Давайте ми прославимо нашого Господа за те, що Він за нас так подбав, що Він нам відкрився, що Він нас народив, і щоб наша віра, вона не меншала, щоб ми возростали. Давайте ми схилимо наші коліна перед Господом. Йому слава. Амінь.